Щастя, здоров'я! Сьогодні на розпліднику "Твій горіх". І ми робимо обзор сортів, які вже є в реєстрації, які мають бути в реєстрації. В даному случаї ми сорт, огляд сорту крепиш. Юкалівський крепиш чи крепиш. От, це власна селекція, це відбор, це частково гроновидно, частково латерально змішаний тип, бо він має і купчастий тип, і гроновидність верхушки, і закажає хороші латеральні. Це більш рання група, дерево не сильно росте, в даному случаї це дерево п'ять років. Висаджено п'ять років. Ми бачимо чуть більше витягнутої руки, ну приблизно три метри. О, хоча можна було з верхушку прирізати. п'ять метрів маємо, е, цьому, маємо його висоти. Закладення дуже потужне. Більшість в нього виходить як купчастий тип. Тобто гілка до кінця побіг пустий і в кінці заліплений. Потім він відгинається донизу, от, і дерево виходить такої типу плакучої іви. От, виглядить. Ну, хочить дуже гарно декоративний. Кожура, виход, ядро тут середнє. Середній розмір е, горіха сухого тринадцять-п'ятнадцять грам. На поливі, звичайно, що він більше, бо на поливі часі висаджено, то навіть до дев'ятнадцяти грам буває виповнене ядро. Ось ми бачимо таку закладення. П'ятий рік закладення. От. Він довго пилить, він може бути хороший запильник для більш пізнішої групи, тому що в нього ще де-не-де пильники, і вони ще, ще, ще даже можуть чуть-чуть, ще можуть даже чуть-чуть пилити. Тобто він буде чудовим, і крім промислового сорту, він хорошим для запильником для пізньої групи горіхів, для таких горіхів, як, як Ферно, Франкет, Чандлер. Вони більш пізніше цвітуть, і для запильників не завжди до них вистачає. Це може бути як е, сорт для пізньої групи сортів, які мають там сто шістдесят днів, сто сімдесят днів. Ось така загальний обзор горіха крепиш. Щастя, здоров'я. Шануємось.